Сьогодні Академія мільйонерів знаходиться в такому крутезному розвитку, адже ми знайшли, що фундаментальним напрямком, з якого, в принципі, починається фінансове зростання людини, це коли вона сприймає себе, свої суперсили, свій потенціал і заробляє на тому, що реалізовує те, що йому по житті дуже подобається. З одного боку, можна про це розповідати багато, створювати різні бізнес-процеси, але все ж таки фундаментальним, як не крути, а це є наші потреби, які ми задовольняємо кожного разу щоденно. Да? І з одного боку можна шукати інтелектуальний розвиток багато-багато де, в принципі, для чого ми Академію мільйонерів і створили. Але все-таки є оздоровчу чи фундамент, на якому оце все базується і задоволення своїх потреб з краси. Ну, давайте подивимось, що ж тут <laughs> знаходиться в цій коробочці за суперсила людей. Начебто нічого фундаментального, шампунька, але подивіться, скільки її. І щоб ви розуміли, це шампунька в замовлення однієї людини, яка один раз цей шампунь спробувала, і цій людині він настільки сподобався, що кожний раз, коли є акційні пропозиції німецького виробника LR Health and Beauty, вона розраховує, скільки їй необхідно буде цих шампуней для того, щоб потім економніше, вигідніше їх замовити собі наступного разу. Причому це вже суперсила як її, так і її дорослої доньки, які попробували, сподобалось і продовжують користуватись цими продуктами. І не жахайтесь, ще одна суперсила. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знову таки, це улюблений продукт двох людей. Одна людина замовила собі 4 штучки, інша людина замовила собі 2 штучки. І здогадайтесь, причина та сама. Спробували, дуже сподобалась пінка для вмивання і почали користуватись для того, щоб ефективно і економніше заробляти напряму у виробника. І третя суперсила, яку одна людина знає, а інша не знає, бо не пробувала, це зубні пасти з алое для чутливих зубів. До речі, це також одна з моїх улюблених зубних паст. І це також дві штучки для однієї людини. Тому, як бачите, суперсила в тому, що коли тобі подобається певний продукт, ти починаєш їм постійно користуватись. Потім ти шукаєш фінансові механізми, як можна зекономити, І знову таки, да, для компанії-виробника це її суперсила, бо вона навчилась виробляти ті продукти і доставляти до кінцевого споживача саме ті, які подобаються людям, які є найбільш ефективними. Тому тут з двох сторон, да, суперсила зі сторони споживача і суперсила зі сторони виробника. А Академія мільйонерів в цьому сенсі, зокрема, я є в цьому плані посередником. До речі, також полюбляю дуже сильно цю продукцію, і тому ці замовлення я роблю щомісяця, вже п'ятий рік, без перериву. Тому задумайтесь, можливо, ви як споживач зможете зацінити цю продукцію, а з іншого боку, і зможете знайти в цьому свою суперсилу. Звісно, якщо у вас є цінності здоров'я, краси, натуральності, корисності і допомоги іншим людям, і на цьому фінансово заробляти. І от мій квиточок 5 квітня на Академію здоров'я німецького виробника LR Health and Beauty, яка буде проходити в Києві Почайна Event Hall. Цілий день з 12 до 6 години вечора збереться неймовірна крута аудиторія з цінностями, з корисностями. Ексклюзивна прем'єра новинок, відкрити для себе інноваційні продукти для здоров'я і краси. Спеціальні гості, експерти та лідери галузі поділяться цінними знаннями. Історію особистого досвіду партнерів LR, реальні зміни, досягнення та шлях до успіху. І час для нетворкінгу в спільноті однодумців, знайомства, обмін ідеями та натхнення. 449-й квиточок, це говорить про те, що буде більше 700-800 учасників. Тобто це такий масштабний захід. І запрошую всіх учасників Академії мільйонерів і всіх, хто хоче і відчути оцю енергію, познайомитись з продуктовою лінійкою, саме ефективною, корисною. Тому запрошую вас на цей захід. Квиточки, допоки вони є, можна придбати в мене напряму. Ціна квитка 500 гривень. Ну і поїдемо всією Академією мільйонерів.